Всесезонна шина Orium All Season SUV в розмірі 215 65 R16 з індексом 120 посилена та індексом швидкості V 240 км на годину. Має такі показники економії палива клас С, коефіцієнт водовідводу клас D та рівень шуму 68 дБ. Шина для позашляховиків та кросоверів. Має посилену боковину, більш міцну, для того, щоб на автомобілі з більшою вагою ви почували себе надійно. Має невеличкий відбійник під диск. Малюнок протектора направлений, універсальний. Має такі ярко виражені водовідводи, також закриті акваканали для зменшеного рівня шуму.